Всім привіт, друзі! І зараз я вам покажу, як зробити, ну, не худі, а себе тонкою в Роблоксі. Побачите, я от зараз товста, і я це сама знайшла. Не треба там шукати, ну, отак. Це все довго і довго. Можемо отак от вибрати отаку футболочку. Я її вже вибираю. Погляньте, заходимо на кантомаги. Далі here's is head і is body. Далі ми можемо так от зробити. Тут є обличчя. Далі ми можемо зробити отаке, але я не раджу. Ми зараз будемо от такі самі худесенькі, але, ну, трошки буде не отак. А буде чуть-чуть по-іншому. І щось з лицем буде. Зараз давайте швиденько, вибачте. О, отак, дивіться. Left arms. Ми можемо зробити її отакою товстою або такою тонкою. Я роблю і так само з іншої сторони. Так само legs робимо на товсте, щоб. Бачите? Отак, бачите? І робимо себе худенькою. Бачите, і вже ноги товсті, і ви худі, капець, це дуже гарно і безплатно. За 0 роблоксів, бачите? 0. А як я зробила такі ноги, якщо вам не виходить? Дивіться, робимо отак. Я зараз. Далі отак. Бачите, два рази нажимаємо на ото, і воно робиться. Так. Бачите? І отак. І отакі ви гарненькі получаєтесь. А отут ще можна знайти. Сюди заходимо. Отут можна під свій колір. Наприклад, якщо у вас чорний, вибирайте щось таке під чорне, бо бачите, як воно буде пасувати? Бо, наприклад, о, дивіться, бачите, вже гарно. Можна зробити отакого пінгвінчика. Ну, якщо ви хочете. А можна зробити такий торт. Що краще, то чи то? Мені здається, ото набагато ліпше. Ну, давайте оце. Купуємо за 0 роблоксів. О, клас. Тепер нам. Давайте тепер пошукаємо якийсь shoes. Shoes нам потрібно. Так, добре, якщо ви не можете знайти shoes, пишемо free.
Так, body не. Clothing. Бачите, тут у нас є shoes. І бачите, в нас отакі є прикольні кросівки. Ну, вони не дуже будуть прикольно дивитися, але будуть все одно прикольні. Бачите, і отак от за 0 роблоксів ми зробили отакий скінчик. А якщо ви хочете собі волосся, зараз пишіть в коментарях, чи потрібен той тутор. Або давайте зараз швиденько зробимо. Дивіться, free пишемо. Заходимо сюди, сюди. Оп. Так, треба от сюди body. Body. О, тут є hair. Бачите, отут от виберіть собі дуже багато. Наприклад, отаке. Ну, це отак дивиться, але мені не дуже. Ото щось таке папая якась. Ну, добре, добре. Отаке каре можна собі вибрати, але воно не дуже дивиться. А якщо вам прикольно, то добре. А отут free, та там треба грати якусь гру, підписка платну, ну, це я вже перевіряла, але ви тут можете вибрати. Ну, давайте я вже візьму своє звичайне волосечко, бо я його такого люблю. Бо я це дізналася, я як зрозуміла, як це робити, я дуже-дуже-дуже була рада. Бо я капець як хотіла. Бачите, отак от. Все, вернули все своє. А якщо ви хочете купити отаке, бути худою, то я вам говорю, краще, ну, краще моїм лайфхаком зробіть це. Добре. Добре. Ну добре, підпишіться, якщо я вам допомогла. Всім па-па.